Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Класичний розводняк Петра Порошенка Вальцмана. Хто як не він, старий хитрий лис, який заснував партію регіонів, майстер класичного розводняку. Він виходить на трибуну Верховної Ради, блокує її, б'є себе в груди, кричачи, що Україні загрожує небезпека, треба її рятувати, треба формувати новий уряд, а потім ставити його сивочолого старого лиса на пост гетьмана і давати йому дерев'яну булаву. І він разом з Андрієм Садовим зі Львова, патріотом в лапках, в 10 вишиванках, вдітих на виворіт, врятують Україну. І українці вірять, вірять, забувши все те, що робив Порошенко з 14 по 19 рік. Добре, я не буду нагадувати. Я скажу тільки одну річ. Якщо Петро Порошенко хоче врятувати Україну, то він що потрібно зробити? Правильно. То потрібно, щоб його три сина прилетіли з Лондона і пішли воювати під Покровськ. Порошенко посилає синів під Покровськ воювати. Своїх трьох синів. Старшого, який є старшим лейтенантом запасу ЗСУ, командиром мінометного взвода, першим, і двох синів, особливо того сина, який ходив на тусовках мажорів у Лондоні, футболки з російським гербом і прапором. Далі Кличко. Кличко, ще один патріот у вишиванці. Ні, він не в вишиванці, він в боксерських рукавичках ходить. У нього є сини під Покровськ. У Садового є сини, по-моєму, троє. Під Покровськ. Все. Та ж Україна в небезпеці, треба її рятувати. Правильно, треба як рятувати? Правильно, треба рятувати, помінявши одних на інших, шило на мило. Вони хочуть врятувати, прийшовши до влади. Дуже класно, да? Порошенко хоче врятувати, знову ставши президентом України, скинувши Зеленського і прийшовши до кормушки, до влади. Це він називає, що порятунком України. А я називаю порятунком України дуже просту річ. Якщо верхні головаті і жирні хочуть рятувати Україну, то вони повинні воювати так, як прості українці. Так? Сини Порошенко три штуки на чолі старшим прилітають з Лондона і їдуть воювати під Покровськ, ідуть негайно. Сини Кличка під Покровськ, сини Садового під Покровськ, сини інших блатних, жирних, головатих спасителів України, да, теж ідуть воювати під Покровськ. Тоді буде все по-чесному, тоді я їм повірю. Ну а це, що відбувається зараз, це цирк на дроті. Це черговий розводняк українців. Тому що тільки в лісовій галузі Чернівецької області Тільки в прикордонній Чернівецької області, да, на кордоні Чернівецької області 100 мільйонів доларів, які ш'ють Міндічу, Чернишову і їхній банді, це взагалі не гроші. Повірте, на кордоні Чернівецької області за 4 роки 100 мільйонів доларів, да, на яких зловили Міндіча, Чернишова, їхню банду мародерів, це взагалі не гроші. Копійки. Але на це ДБР, НАБУ чомусь не звертає увагу. На лісову галузь Буковини, на кордон Буковини і ще на багато чого. ДБР і НАБУ і САП не бачать Чернівецької області від слова зовсім. Так, зате вони побачили друзів Зеленського. Чому? Правильно, тому що є заказнячок. Да, з Москви. Свергнуть диктатора Зеленського. Так, про це кричать Царьов, Мосійчук, Скабєєва, Соловйов. Ну і наші пропагандо, да, типа юриста Тарасика і інших блогерів. Вони не бачать контрабанду в західній частині України. Сотня мільйонів доларів пролітає за 2 неділі. Мовчать. Вони не бачать вироблені ліси України в масштабах. Не бачать. Мовчать. Та багато чого НАБУ, САП не бачать. Удар був саме по Зеленському, тому що правильно, треба зробити заказнячок Росії, свергнуть диктатора Зеленського. Ну а Петя Порошенко пошле своїх синів на Покровськ. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.